Так, всім привіт. Їду я, значить, проводити планове ТО газовому обладнанню, поміняти фільтра. І також хочу, щоб механік глянув на комп'ютері роботу газової установки і при потребі її підкоригував. І саме основне, я хочу, щоб глянув розрідження в колекторі. Тому що я 10 тисяч кілометрів вже пройшов на газовій установці, а до того я точно не знаю, скільки вже машина пройшла на газовій установці. По моїх підрахунках в районі 20-25 тисяч кілометрів вже пройдено. І глянемо розрідження в колекторі і при потребі буду знати, чи потрібно вже регулювати клапана. Наразі помилок ніяких немає. Їду і по можливості вам показую процес роботи. І так, друзі, фільтра замінені. По роботі ГБО зауважень механіка не було. І саме основне, що мені було цікаво, це розрідження в колекторі. Наразі показник 0,37. Вже пробуємо ще одну заміну, один інтервал, тобто 10 тисяч проїжджати. Якщо не буде ніяких нюансів, через 10 тисяч знову ТО і дивимось на розрідження після 10 тисяч. Такі справи. Всім дякую за увагу, всім удачі!